Доброго дня, діти! Рада вас вітати! Сьогодні ми послухаємо з вами дуже цікавий віршик. Я думаю, вам сподобається. Тож розпочнемо.
Але перед тим давайте з вами подивимося на ось таке зображення. Тут зображені діти. Скажіть мені, які вони? Чим вони відрізняються? Що ви бачите? Тож, на малюнку у нас зображені діти. Два хлопчика і дві дівчинки. Всі вони мають очі, вуха, носик, ротик, волосся, щічки. Цим діточки схожі. Але колір очей у дітей різний. Очі можуть бути зеленими, блакитними, карими. Також всі діти мають різний колір волосся. Волосся може бути чорне, русяве, каштанове та руде. Якщо ми уважно подивимось, то побачимо, що дітки мають різний зріст, а значить різний вік. Найнижчою є дівчинка з чорним волоссям, яка буде найменша за віком. Трішки вищий за неї буде хлопчик з рудим волоссям. Потім теж хлопчик, який з рудим волоссям, але кучерявий. І найвищою у нас буде дівчинка, яка має каштанове волосся, а значить, вона найстарша за віком. Діточки, а тепер давайте подивимося на цю картинку та подумаємо, чим тут ще відрізняються дітки, що ми з вами не сказали, якщо не брати до уваги колір волосся, очей. Так, колір шкіри. Люди можуть відрізнятися і кольором шкіри, ну і звісно, що діти також. Тож, чим ми з вами всі різні? Ми маємо різний колір очей, різний колір волосся, різний колір шкіри та зріст. Але попри це, всі ви є дітьми, які мають однакові права та обов'язки, яких однаково сильно люблять батьки. А тепер давайте разом послухаємо дуже цікавий вірш.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку. Сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи, скоро вже піду до школи. Діти, вам сподобався наш хлопчик? Так? А чим він вам сподобався? Чому? Тому що він не вередує? Ну добре, а ще чим? Бо хлопчик дорослішає і сам виконує за себе свою роботу, свої обов'язки. Він сам взувається, зашнуровує шнурочки, одягається, миє ручки та лице. Сам зачісуватись вміє, цим він допомагає своїй матусі, адже він полегшує їй працю. Діточки, а яку ви роботу виконуєте вдома? Як допомагаєте старшим? Розкажіть мені, чекаю від вас відповіді. А зараз ми з вами пограємо в гру. Дивіться уважно, на малюнку дві людини. Одна висока, одна низька. Треба показати високу. Так, вірно, це висока людина. Йдемо далі. Так, вірно. Діти, а тут де висока людина? Так, молодці, вірно. А тут, діти? Так, вірно, діточки. Молодці, діточки, гарно попрацювали. На сьогодні наш час добігає кінця. Буду з вами прощатися, але чекаю від вас вашої розповіді. Як ви допомагаєте батькам, мамі? Які ще у вас є обов'язки? Мені буде дуже цікаво дізнатись. Гарного вам дня, діти, та до зустрічі!